Всім добрий день! Питання: чому кожному з нас хоча б раз у житті бажано перевірити в крові рівень ліпопротеїну А, або англійською мовою ліпопротеїну А? Що це за показник? Чому перевірку цього ліпопротеїну А радять кожній людині хоча б раз у житті? Принаймні на цьому наполягають Європейське товариство атеросклерозу, Європейське товариство кардіології і ще низка провідних міжнародних медичних асоціацій світу. Слухаємо сьогоднішній матеріал і взнаємо про цей дуже важливий показник, підвищений рівень котрого може в декілька разів збільшити ризик серцево-судинних ускладнень. З вами сьогодні лікар-кардіолог, кандидат медичних наук Андрій Сахалтуєв. Ми з вами на каналі Академія здоров'я, на якому ви отримуєте доступною мовою необхідні сучасні знання про здоров'я на основі даних доказової медицини. Спочатку я нагадаю вам базові речі. Є класичні, всім відомі показники крові, котрі довели свій такий шкідливий вплив на серцево-судинні катастрофи, на ризик цих катастроф. Що це за класичні такі показники? Ну, це, звісно, загальний холестерин і особливо так званий поганий холестерин, холестерин ліпопротеїнів низької щільності, а також рівень А П О Б. І головна тактика сучасної медицини яка? Ну, знизити до нормальних цифр рівні цього шкідливого холестерину ліпопротеїнів низької щільності в крові. На це зниження шкідливого холестерину націлене правильне харчування, нормалізація ваги людини. На зниження цього холестерину ліпопротеїнів низької щільності націлена фізична активність людей. У мене про це, до речі, є відео, можете подивитися. А в разі недостатньої ефективності правильного харчування, схуднення, нормальної фізичної активності у медицини є статини, езетиміб, уколи для нормалізації холестерину. Ну і, до речі, що означає термін ліпопротеїн, ліпопротеїни? Ліпопротеїни – це складні молекули, що складаються з ліпідів, а по-простому жирів, і білка. Білок – це протеїн. Слово ліпопротеїн складається з двох частин. Ліпо перекладається як жир, а протеїн – білок. Тобто ліпопротеїни – це така транспортна форма холестерину, бо сам по собі холестерин, він не плаває в нашій крові. Тобто в крові холестерин має бути поєднаним з білком. Холестерин транспортується в нашому організмі в складі ліпопротеїнів.
Проте, окрім класичних вам знаних вже ліпопротеїнів, існує ще окремий різновид ліпопротеїнів, його назва цього ліпопротеїну – ліпопротеїн А. Про нього ми сьогодні детально і поговоримо. Першим відкрив цей загадковий ліпопротеїн данський вчений К'єл Бергстрем. Це сталося ще в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. К'єл Бергстрем виділив цей ліпопротеїн А в плазмі крові, вивчаючи ліпопротеїни низької щільності, і виявив, виявив, що цей ліпопротеїн має деякі унікальні властивості. Цей новий компонент був названий ліпопротеїном А або Л П А, оскільки він містив унікальний білок під назвою аполіпопротеїн А. Звідси й назва е, ліпопротеїн А. І ось з тих пір, ще з початку сімдесятих років минулого століття, науковці провели величезну кількість досліджень щодо значення цього ліпопротеїну А чи А, і довели, що підвищений рівень ліпопротеїну А сильно підвищує ризик атеросклерозу, наприклад, його прояв ішемічна хвороба серця. А я нагадаю, що ішемічна хвороба серця – це основна причина смертей в більшості країн світу, в тому числі в Україні. І ось з середини дев'яностих років проведені масштабні генетичні вже дослідження, і виявлено, що рівень цього ліпопротеїну переважно залежить від спадковості. І саме неприємне відкриття вчених щодо цього ліпопротеїну А було таким: ані їжа, ані фізична активність, ані статини, ані езетиміб, які ефективні для нормалізації загального і шкідливого холестеринів, все це суттєво не впливає на рівень цього ліпопротеїну А в нашій крові. Концентрація Л П А у крові значною мірою визначається геном Л П А, тобто його рівень передається по-простому спадково від батьків. Тепер давайте поговоримо про реальний вплив високого рівня Л П А, так буду його скорочувати, в крові. Ну, ось давайте подивимось на такий свіжий узагальнюючий огляд, який був надрукован, надрукований в журналі American Journal of Preventive Cardiology в дві тисячі двадцять четвертому році, доволі свіжий огляд. Назва статті перекладається так: «Високий ліпопротеїн А. Дієві стратегії для оцінки ризику і покращення».
Давайте подивимось тільки на такі от фінальні, ітогові, вражаючі цифри, до чого призводить високий рівень цього Л П А в крові. Отже, дивимось, високий рівень в крові Л П А веде, наприклад, до збільшення ризику стенозу аортального клапана в дві цілих дев'ять десятих рази. Тобто високий Л П А в крові може майже в три рази підвищувати ризик звуження аортального клапана. Поясню, що аортальний клапан – це клапан, котрий стоїть на виході із серця. Його звуження, або медичною мовою ми кажемо стеноз, може вести до серйозних ускладнень. Доволі часто цей клапан доводиться оперувати переважно у людей після сімдесяти років, бо ем, крові, можна сказати, при стенозі аортального клапана важко протискатися через звужений отвір до судин, котрі несуть кров до всього організму. Далі, високий Л П А веде до збільшення ризику інфарктів майже в два з половиною рази. Нагадаю, що найчастішою причиною інфаркту міокарда є ураження судин серця атеросклерозом і розвиток у судинах внаслідок цього тромбів. А інфаркти можуть вести до інвалідності і смертності. Далі, через високий Л П А майже в один і вісім десятих рази збільшується ризик розвитку серцевої недостатності, тобто слабкої роботи серця внаслідок, наприклад, того ж самого інфаркта міокарда. А серцева недостатність, як ви розумієте, це задишка, набряки на ногах, слабкість, скорочення тривалості життя. Далі бачите, через високий Л П А в один і шість десятих рази збільшується ризик ішемічного інсульту, тобто критичного зашлакування судин мозку і внаслідок цього відмирання частини нашого мозку. Також, бачите, через високий Л П А в один і шість десятих рази збільшується ризик атеросклерозу периферичних артерій. Ну, ураження артерій ніг веде до, наприклад, похолодання ніг, болів в литках при ходьбі, до ризику розвитку гангрени, це відмирання частини кінцівки, це ризик ампутації, тобто людина через цю хворобу, атеросклероз периферичних артерій, може втратити кінцівку. Ну і як наслідок, при високому рівні Л П А в півтора рази збільшується загалом ризик смертності від серцево-судинних захворювань. Ось така е, вражаюча, дуже неприємна статистика е, через цей високий рівень Л П А в крові.
І тепер питання, як часто зустрічається серед людей високий рівень ліпопротеїну А, ліпопротеїну А? Ну дивіться, близько двадцять п'ять відсотків населення мають концентрацію ліпопротеїну А, котра перевищує верхню межу норми в більшості лабораторій. двадцять п'ять відсотків населення. Це середня цифра. В різних країнах світу оця цифра може коливатися. Вона, ця розповсюдженість високого ел пі ей коливається від десяти відсотків до тридцяти відсотків серед загальної популяції країни. Ось вам графічне, до речі, зображення по деяким частинам світу. Ця розповсюдженість ел пі ей, ви бачите, буває від десяти відсотків в азіатських країнах до тридцяти відсотків, наприклад, в Південній Африці. Щодо України, у нас в Україні, як і в країнах колишнього ес ер ес ер, точної статистики щодо розповсюдженості високого ел пі ей немає. У нас навіть звичайний холестерин більшість населення ніколи не досліджувала, а вже про ел пі ей мало хто і чув, ну тільки самі такі просунуті люди. Тим не менш, у багатьох лабораторіях України за шістсот-шістсот п'ятдесят гривень можна в будь-який день взнати рівень цього показнику ел пі ей, ліпопротеїну А або А. Тепер питання, що вважати нормою і не нормою цього показнику? Ну, згідно більшості досліджень, підвищеним вважається рівень ел пі ей вище, ніж тридцять міліграмів в децилітрі, або в інших одиницях виміру вище, ніж сімдесят п'ять наномоль в літрі. У мене днями, до речі, приходив пацієнт сімдесяти років, котрий переніс двічі інсульт і нещодавно інфаркт. Йому було встановлено на початку року п'ять стентів в судинах серця. Так у нього ел пі ей складає, складав двісті шістдесят сім міліграмів в децилітрі. Ну, космічні такі цифри. Щоб уникнути плутанини, поясню, що вам можуть зустрітися рівні ел пі ей в двох системах одиниць в міліграм на децилітрах і в наномоль в літрі. Тобто їх, дивіться, розрізняти треба. Покажу вам таблицю з рівнями ел пі ей і, і що ці рівні означають згідно Heart ю ей. Ну, от бачите таку просту класифікацію в міліграмах на децилітр. Кому цікаво, я можу, ви можете сфотографувати ці таблиці, щоб потім подивитися, порівняти з рівнями свого ел пі ей, коли ви його перевірите, або рівнями ел пі ей ваших близьких.
Ну і питання, кому слід перевіряти в першу чергу цей ел пі ей? Як я вже сказав, згідно рекомендацій всіх асоціацій світу медичних, в ідеалі кожний з нас хоча б раз у житті має перевіряти рівень цього показнику ел пі ей в крові. Проте особливо важливо перевіряти цей показник таким людям. Ну, перша категорія – людям, у котрих вже виявлено сімейну гіперхолестеринемію. Поясню, що сімейна гіпо-, гіперхолестеринемія – це така важка хвороба, при якій в декілька разів підвищується рівень і загального, і шкідливого холестерину. Вона, як випливає з назви, передається спадково. Друга категорія. Важливо перевіряти ел пі ей людям, у котрих раніше, ніж у шістдесят років, розвинулась ішемічна хвороба чи стався інсульт. Третя категорія. Перевіряти треба ел пі ей в першу чергу, чергу людям, у чиїх найближчих родичів виник інфаркт чи інсульт раніше, ніж в шістдесят років. Четверта категорія. Людям, у котрих рано було виявлено кальцифікуючий стеноз аортального клапана або у чиїх родичів було виявлено оцей стеноз аортального клапана. П'ята категорія – люди, у котрих лікар встановив високий або дуже високий ризик серцево-судинних ускладнень. Перевіряйте ел пі ей. Шест-, шоста категорія – люди, котрі перенесли, наприклад, інфаркт чи інсульт, а холестерин при цьому в них був нормальний чи навіть низький. Буває таке. Ну і звісно, оскільки, вірогідно, кожний третій чи четвертий з нас може мати високий рівень ел пі ей, а про наслідки цього високого рівня ми з вами вже поговорили, ви знаєте тепер статистику, то виникає актуальне запитання. А що ж робити, якщо вам не повезло і рівень ел пі ей, оцей спадковий, у вас буде високим? Я вже сказав трохи, є погана новина, що традиційні підходи профілактики атеросклерозу, такі як дієта, фізична активність, прийом статину, езетимібу, не знижують рівень, рівень ел пі ей, ну, майже зовсім. Правда, є ще резервний клас препаратів для нормалізації шкідливого холестерину. Це інгібітори пі сі ес кей дев'ять, це уколи. Ці інгібітори, ці уколи, котрі час від часу слід людям з високим холестерином колоти підшкірно. Ось ці уколи все ж таки трохи можуть знижувати концентрацію ел пе а, але це зниження ел пе а відносно незначне, наприклад, близько двадцяти процентів. І бо деяким, а деяким з нас треба знижувати в декілька разів цей ел пе а. Є ще нікотинова кислота, вона знижує ел пе а на двадцять-тридцять процентів, але вона має багато побічних ефектів і для більшості людей не підходить. Є ще процедура під назвою плазмаферез чи аферез, але ця процедура проводиться в стаціонарі. Проводити її треба регулярно, це не просто і дорого. Тобто для зниження рівня ліпопротеїну А на сьогодні жодна така традиційна фармакологічна терапія досі не отримала, не отримала схвалення, досі не затверджена. Проте є обнадійливі новини. Вже наступного року очікується завершення досліджень і вихід на ринок препаратів, котрі зможуть, вірогідно, значно допомогти людям з високими рівнями ел пі ей. Оскільки ми взнали, що рівень ел пі ей переважно визначається генетично, то головна ідея його зниження – це терапія нуклеїновими кислотами, зокрема антисмисловими олігонуклеотидами або малими інтерферуючими ер ен ка. Ці методи новітні, вони спрямовані на деградацію ем ер ен ка у печінці, яка відповідає за виробництво аполіпопротеїну А. Розробляється також препарат, який блокує зв'язування аполіпопротеїну А з аполіпопротеїном бі сто. Вже є попередні результати, які показали на добровольцях, що, наприклад, препарат Зерласіран здатний більш ніж на вісімдесят процентів знижувати в крові ел пі ей, і це дає багатьом з нас надію попередити інфаркти, інсульти. Попередні результати оцінки препарату Мовалаплін показали, що він може знижувати лі-, рівень ліпопротеїну А на шістдесят в середньому п'ять процентів. Ну і підкреслю ще одну дуже важливу думку. В наших руках ще є контроль традиційних факторів ризику холестерину ел пе ен щ, артеріального тиску, цукру в крові, куріння. І це теж критично важливо для людей, у котрих є ще й підвищений ел пі ей. Для таких людей з високим ел пі ей має значення все одно і прийом аспірину, і прийом статинів, бо вони впливають на інші ланки, е, ускладнень, на інші ланки атеросклерозу.
Давайте зробимо висновки, підсумуємо сьогоднішню важливу інформацію щодо ел пі ей. Перший висновок. Кожному з нас бажано хоча б раз в житті перевірити свій ел пі ей в крові. Другий висновок. Високий ел пі ей є важливим незалежним фактором ризику серцево-судинних катастроф. Третій висновок. Рівень ел пі ей, на жаль, залежить переважно від нашої спадковості, тобто від наших генетичних факторів. Четвертий висновок. Звичайні традиційні підходи до лікування, дієта, фізична активність, статини, езетиміб неефективні для нормалізації цього ел пі ей. П'ятий висновок. Новітні терапії можуть в найближчі роки змінити підхід до лікування серцево-судинних хвороб, пов'язаних з цим ел пі ей, і це має нас всіх надихати. Сподіваюся, що сьогоднішній випуск трохи прояснив для вас ситуацію з ліпопротеїном А. Якщо вам сподобалося це відео, то зробіть прямо зараз таку гарну справу, натисніть стрілочкою на вподобайку, що є внизу під відео, щоб пальчик догори підфарбувався, підсвітився. Напишіть свій коментар про ваш дослід, досвід дослідження ліпопротеїну А. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви не підписані, щоб отримувати щодня, щотижня, точніше, корисну інформацію про здоров'я. Діліться посиланнями цього відео з друзями, з колегами. Ці вподобайки і коментарі, вони реально збільшують кількість переглядів цього відео, а це допоможе не тільки каналу, а головне, допоможе оздоровити наших українців. З вами сьогодні був лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. До зустрічі!